Тулимо на Ізюм. Записую цю сторіс ще з Дніпра, два дні до відправлення, до, до поїздки на Ізюм. Ой, якось цей раз складніше все набагато. А перший раз багато людей відкрив, ну, відгукнулось, багато фондів, ми дуже швидко затарили тачку. А зараз щось тим, тим написав, тим подзвонив, всі щось нічого немає, нічого не допомагають. Будемо робити все своїми силами. Я зробив на своїй соціальній сторінці запит на допомогу фінансову серед нас, серед моїх друзів. Назбирали там сім з копійками тисяч гривень, наче на продукти все вистачить, але зараз, блін, прилетів запрос на пральну машину, якусь просту напівавтомат для лікарів, щоб вона від генератора працювала, бо там взагалі ад. Всім привіт, у нас один день до відправлення, зараз знайшлась пральна машина. Поїду її забирати, наче все в робочому стані, все нам підходить. Людина згодилася взагалі нам віддати безкоштовно, тож подивимось. Добре. Так, це Михайло. <laughs> Він нам надав оцю пральну машину, тож завтра вже буде в Ізюмі допомагати лікарям. Цей день настав, <laughs> як каже Притула, ми купили джип. Ось у нас є такий мій кен, товариш, це Денис. Завдяки його допомозі, допомозі Джиму, закладу Маняні, ми оперативно вирішили це питання. Зараз я вам покажу, який він є. Це Ford Ranger, два з половиною літровий дизель. Ця машина приїжджає з Британії, тому вона праворульна, можна це побачити. Що робиться в Україні? В Україні вона повністю обслуговується, краситься в хакі або в грязний хакі, в залежності від туди, від туди, куди машина буде їхати. Міняється резина на болотну, в ідеалі ще купляється додатковий комплект, і вона вирішає нищити ту йобсню. Ну, якось зараз у таких польових умовах ми зараз робимо продуктові набори. Пацани ваші котяти. Ось головний прораб, всім командує. Назбирали дохеріще пакетів, десь сто - сто двадцять, тож поїду роздавати. Їдемо в Ізюм, тобто ми вже тут. І тут отака шпа загорілась. Кажуть, пацани, тут десь є СТО. Будемо зараз його шукати. Це Ізюм. Звісно, кожного разу заїжджаєш, блін, і охеріваєш. Так можна безкінечно телефон крутити, блін. Ну, дивіться, ми в центрі Ізюму зараз, ми були там, де була переправа. А ось чому ми йдемо через понтонну переправу. Бо ось воно, ось цей міст через Сіверськодонецьк. Вон де вона стоїть. Підерська машина.
Так що якось так. Хлопці нам дозволили спуститися, сказали, що тут вже все розміноване. Зараз покажу. Ось ця хуйня. Е, гарна техніка, тому що казали, що не можна матюкатися на ютубчику. Он зетка, це інженерна споруда, вона їде, згортає все. Як ви можете бачити. Ось, а ось і цей міст. Це ми його об'їжджаємо на понтонній переправі. Тож, рухаємось далі. Так, ну що, віддали частину гуманітарки зараз у лікарню. Ось, зараз у нас нова задача, нам треба все-таки полагодити бус, тому що там їхати назад. І сказали, що на іншому березі є ще одна лікарня, і там туди взагалі нічого не доїжджає. Зараз теж знайдемо і дізнаємось, що там. Якось так. Що було, ну, ви на вулиці розірвали нас знову, роздали дуже багато гуманітарки. Приберегли трішки, тому що тут ще є пару точок, де, кажуть, людей немає. Але хотів ще сказати, що в цій місії ми ще повезли отаку клейонку. Ось. Великі баули. Ми їх роздаємо централізовано на кожну вулицю. Це дуже мій класний знайомий Гена, привіт тобі. І це заклеють люди вікна, тому що тут їх взагалі немає. Добрались до будинків, заїхали вглуб. Покажу вам, як люди взагалі живуть. Це багатоповерхівка, якщо ви бачите. Ось як люди харчуються. Готують вони усім двором. Зараз ми розподілимо залишки їжі. Візьмемо контакти. Якось так. Враження, звісно, жорсткі. Зараз, може, під'їдемо в якусь будівлю, подивимось.
Я буду розказувати.
Добре, добре.
Це міни прилетіли. Вон, ну, там була воронка, ми її засипали.
Ага.
Оцут береза стояла і схірячила. Оце бач,
Да, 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 бачу.
оце ж позатягували під'їзди.
Да.
Це ж летіло сюди.
Офігеть. Ага.
Угу.
А, це двері, да?
Да, повивалювало все. Вони самі тут, блядь, лазили. Извиняюсь за выражение. Тут по ночам ходили, а потом уже дошло до того, що і днем.
Зрозумів.
Тут а, закрита дверь.
О, це, конечно.
Ну, якось так. Ну да, взагалі нічого не залишилось. Ух, є твою мать. Зараз. А тут хтось жив чи ні?
Та тут всі жили.
Ні, я маю на увазі, коли це трапилось.
Ні, ні, вони.
Встигли, ну.
Да.
Ось ви бачите, це було бомбосховище. Це був такий перший прильот на цю вулицю. Там було в той момент двісті тринадцять, двісті тринадцять людей, і, на щастя, всі вижили, тому що витримало.
Да.
Два, два поверхи склалися, але нижній залишився.
Спасибо всім, хто нам допомагає.
Так, прихвачено. Єсть? Тримайте. Ну що, ми завершили місію, зараз вирушаємо додому. В нас трішечки, трішечки барахлить бусик. Я, я, я маю надію, що він нас не підведе і ми доїдемо додому.
То в тебе шлунок барахлить, то в тебе шлунок трохи барахлить.
Що-що? Від побаченого.
Ні, ну типа голодні, м, от, е, трохи перекусимо.
Що хотів сказати. А, в цей раз ми зустріли дуже багато хороших людей. От хороші люди, котрих ми зустрічаємо, вони мотивують повертатися до них ще з допомогою. Ще і ще і ще. І я дуже вдячний всім, хто відгукнувся на цей раз, додав до, на-, до нашого продуктового набору такі корисні речі, як свічки, як туалетний папір, як плівку для тих, для того, щоб заклеїти вікна. Це все було дуже, дуже, дуже корисно. Ну що, друзі, <laughs> ми трішечки не доїхали до Дніпра і зламались. У нас сів акумулятор, покинув чатик он. Зараз будемо ви-, шукати допомогу, телефонувати друзям, щоб нас хтось якось, блін, добуксував, тому що погодка, звісно, дощ. Зараз не знаю, як це буде все виглядати. Ну, пригоди, йопта. Доктор Айболіт приїхав. Зараз все буде. Щось круте верте. Ну що, давай, детка. Зроби папе приятное.
О! Йоу! Ну що, друзі, ми не можемо ми без пригод, як то кажуть, вчасно виїхали з Ізюму, думали, будемо вчасно вдома. Але щось, як то кажуть, пішло не так. У нас здох акумулятор, щось непонятно з проводкою було. Нас піх, к нам поїхали на зустріч, нас забрав мій кент. Ми вже в Дніпрі. Ось. Хотів всім ще раз сказати дякую. Дякую, що підтримуєте наш двіж. Ми продовжуємо навалювати на волонтерських парах. Ми, у нас є плани, є розуміння, куди їхати ще далі. І наша соціальна місія – це саме допомога на деокупованих та звільнених наших територіях. Дякую З С У за таку можливість. Дякую нашим Збройним силам, що даєте можливість їздити до наших людей. Слава Україні! До побачення!